Надважливий і надважкий законопроект, якого дуже чекають військові.
Мобілізація потрібна, особливо напередку, люди втомлені, їх треба кимось міняти. Держава має розжовувати призовникам і заохочувати їх, що вони попадуть туди саме, куди вони хочуть. І підготовка буде відбуватися фахово. Тобто кожен не попаде, не пройшовши навчання, як це було перші дні війни.
Чотири місяці доопрацювань в профільному парламентському комітеті, понад чотири тисячі правок. Ухвалення законопроекту про мобілізацію має в першу чергу змінити порядок проведення призову і допомогти армії поповнити резерви.
Він повинен бути робочий закон, який спрацює. В іншому випадку, те, про що ми сьогодні говорили, про резерви, про наше військо, то за резерви будуть відповідати не військове командування тоді держави, а парламент України.
Основне, довкола чого дебатують парламентарі, зокрема, чіткі строки служби та звільнення військовослужбовців, які відслужили тридцять шість або сорок вісім місяців, ротації і відпустки не менше шести місяців, відповідна підготовка мобілізованих, мотиваційний пакет для захисників та захисниць, захист поранених, порядок проведення мобілізації працівників освіти, мистецтва та культури.
Це е, потрібно в першу чергу для того, щоб забезпечити і збільшити мобілізаційний ресурс все ж таки на е, лінію фронту в Збройні Сили України, бо тим хлопцям, які вже другий рік ведуть безпосередньо війну на лінії бойового зіткнення, їм потрібно просто відпочивати.
Це не просто закон, це закон, який буде міняти долі багатьох людей. Його можна об'єктивно назвати законопроектом про життя і законопроектом про смерть.
Встановлення термінів служби. Це саме головне. Це те, що має бути обов'язково для того, щоб військові знали, скільки їм служити. Для того, щоб їхні родини знали, скільки чекати на чоловіка, на батька, на брата.
Виокремлення законопроекту про мобілізацію, питання звільнення з військової служби та винесення його в окремий документ виправдано, каже військова юристка Дар'я Тарасенко.
І тому він так застряг. І треба було одразу все зробити. І питання демобілізації вирішувати раніше насправді. Комітет рекомендує не включати це питання в закон і при цьому рекомендує розробити окремий законопроект, окремо його розглянути і, відповідно, окремим законом це питання вирішити. Скоріше за все, обумовлено це тим, що виникли процесуальні питання а, з розгляду саме підстав для демобілізації.
Законопроект про мобілізацію передбачає, зокрема, що місцеві органи влади будуть зобов'язані допомагати з мобілізацією, а не просто сприяти. Для ухилянтів пропонують запровадити тимчасові обмеження у праві керування авто. Підставою має бути відповідний позов Т Ц К. Оформлення українського та закордонного паспорта чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. А консульські послуги військовозобов'язаним за кордоном надаватимуть лише у разі оновлення персональних даних.
У нас були сперечання, чи треба обмежувати прив'язку до тих людей, які виїхали за кордон, до, ну, до обмеження консульських послуг, які вони сьогодні отримують. Тому що у нас є боязнь, що ми можемо втратити назавжди цих громадян України, які виїхали за кордон.
У проекті закону також передбачається, що право на звільнення зі служби мають особи з інвалідністю та звільнені з полону. А обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти повторно В Л К протягом дванадцяти місяців. Також військовозобов'язані, які мають другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду і визначення придатності до служби.
Треба захистити інвалідів, захистити студентів, захистити аспірантів, захистити тих людей, які можуть на своїх руках тримати економіку України і платежі в бюджет.
Існує от така несправедлива норма, що призвати осіб з інвалідністю не мають права, але якщо вони вже призвані, наприклад, за їх бажанням, або тому, що вони не подумали, що треба повідомити про свою інвалідність, або тому, що вони набули інвалідність під час служби, звільнитись на підставі своєї інвалідності на сьогодні вони не можуть. І оцим законопроектом ця проблема має бути вирішена військовослужбовцям, які перебували в полоні, справедливо надати їм можливість обрати не нести військову службу, а скористатись правом звільнитись і жити своїм цивільним життям.
Ухвалення законопроекту про мобілізацію є однією з підстав надання нам закордонної допомоги, каже політолог Ігор Чаленко.
Закон про мобілізацію, про посилення мобілізації покаже сьогодні чіткий настрій Києва щодо посилення власної оборони і необхідності підкріплення нових мобілізаційних ресурсів технікою, боєкомплектом та іншим необхідним для продовження стримування агресії з боку Російської Федерації. Тому цей фактор, звичайно, буде важливим рушієм для політичної мотивації конгресменів, відповідно, прийняти нову допомогу Україні.
Мотиваційні норми передбачені для українських військових. Законопроект передбачає можливість самостійно обрати підрозділ для військовозобов'язаних, які підпишуть контракт. Додаткова відпустка та винагорода за знищення або захоплення озброєння чи техніки противника. Розмір буде встановлено на рівні закону та урядових підзаконних актів. Право на одноразову компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотечним кредитом та додатково сто тисяч гривень після першого року військової служби та ще сто тисяч гривень після другого.